Усім привіт! Мене звати Альона. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хотіла би вам показати свої результати за січень місяць, що я розмалювала, що я зробила. Таке відео я викладаю вперше, надіюсь, вам сподобається. Ну і розпочнемо. сто магічних фарбованок я розмалювала ось такого котика. Все розмальовано маркерами Лонго. Трішки блікує. І ще одна робота в цій книжечці. Це ось така рибка. Теж маркери Лонго. Взагалі розмальовано за місяць січень в мене тринадцять робіт. Не є багато, але місяць був святковий, ми теж відпочивали з діточками. Наступна Disney Mickey. Ось така картинка. Тут аквамаркери та спиртові маркери. І ще одна робота. Ось така. На природі. Теж тут йдуть аквамаркери та спиртові. Наступна ось така книжечка від Ташет. Тільки в мене роздруківочка, я собі роздрукувала. Така змійка. Так як почався рік змії, то я думала, буде вчасно розмалювати таку змійку з монетками. Використовувала теж маркери Лонгу і, здається, деякі гуанкна. Далі ось така натура, книжечка, Ісландія. Тут використовувала теж спиртові маркери. Далі наступна картинка. Такий формат А п'ять, п'ятдесят магічних фарбованочок, фентезі. Цікаві книжечки, мені подобається їхній формат, але тільки, направду, тут мілкі вони, ті циферки такі. Ось такий дракончик.
Ручки ланго. Тільки я ще не маю того лаку, щоб покривати, тому наразі так, незахищені картинки. Наступна маленька п'ятдесят магічних фарбованок. Ось така квіточка. Білий фон я теж вирішила не закрашувати, а залишити так, як є. Далі ось така. Тут у мене зроблено дві роботи. Перша робота – це олівчики. Вирішила зробити в таких приглушених ніжних тонах пастельні. Дівчинка, космос. І ще одна робота тут ось така. Тут я використовувала блискучі маркери з блиском і звичайні. Ось така картинка вийшла. Трішки темновата, вже як вийшло. І ще я мала в цьому місяці, там деякі були спільники в чатах в Телеграмі, я з дівчатами розмальовувала. Ось така білка. Теж маркери і ручки ланго. І вона, направді, вже трішки пошкоджена, бо нічим не була захищена. То видно, як вони дряпаються швиденько. Далі ще одна робота тут ось такий розворотик. Дуже довго я його малювала, тяжка робота. Тих безліч тих фіолетових кольорів. Тоді ще в мене не було гуанг на набору, і тому я тільки тут ланго використовувала. І якісь ще в мене були там інші акрилові маркери. І остання робота в мене в цьому ще є ось така білка. Теж десь на телеграмі дівчата вибирали її, і ми її малювали. Ось так. Робот в мене небагато в цьому місяці. Як це початок, перше моє таке відео. Єдине, що ще хочу вам показати, я ще також люблю викладати мозаїку. І в цьому місяці я закінчила ось такого тигрика. Розмір тридцять на сорок.
Мені сподобалися тут тони, такий він сіро-голубий. Наступну планую в лютому місяці якусь картину знайти таку щось зі змійкою. У мене є одна, попробую, можливо, її зробити. І це всі роботи в цьому місяці. Ще вам також сьогодні хочу показати декілька новиночок за січень місяць. Це придбала ось таку Mystery Mosaic сезони. Відповідей тут немає, але якщо просканувати ку ар-код, теж побачила, дівчата розповідали, заходила на сайт і там видно всі картиночки. п'ятдесят малюночків. Тут деякі тільки є відповіді. Яскраві. Мені подобаються такі ці пікселі, вони яскраві. І ще одну картиночку від Creative Haven. Ось таку. Тут відповіді ми бачимо. Теж цікаві такі картинки, яскраві. Мені подобається в цих книжечках те, що вони йдуть односторонні, і в них можна малювати любими матеріалами, які вам подобаються. Фарбами, маркерами, олівчиками. Ось такі тут відповіді. Це з книжечок все. Ще чекаю пару книжечок. Також я придбала в цьому місяці декілька наборів ручок гелевих нових, тих, що вийшли. Жовтенькі, червоні, темненькі і ще в другому пеналі там світлі є. Ось такі. Можу показати вам викраску. Ось вони йдуть в кінці, он, жовтий. А взагалі я собі роблю ось такі викраски. Мені зручно так використовувати. Я собі підписую номер наборчика, щоб потім було легше шукати, якщо закінчується. І ось так собі прикладаю до книжечки і шукаю, які мені потрібно кольори. Зручно. Мені подобається такий вид. Також ще придбала таких дванадцять флейсі кольору шкіри.
Тут система така сама, як у Лангна. Кожний фломастер був окремо закритий, запакований в плівоч-, плівочку. Я собі їх пронумерувала, мені так потім зручніше їх використовувати. Е, їхні кольори, зараз вам теж покажу. Ось знизу. Ось такі кольори. І так само придбала Гуангна на сто двадцять. Багато про них нема що розповідати, <laughs> їх про них вже всі все, що можна було, розповіли в інтернеті. Ось такі кольори. Але подобається, що вони вже пронумеровані. Але фломастери класні. Вони от тако, берете такий набір і, наприклад, ланго самі маркери. І все, можна малювати. Так само ось їхня викраска. Кольорів багато різних. Але дійсно коричневих мало, це правда, дівчата кажуть, коричневих мало, мусиш шукати ще з інших номерів. І так само зробила собі ось таку підручну викраску, щоб того зошита постійно не дергати. То ось так. Мені так теж зручніше прикладати собі до малюнку і шукати потрібні кольори. Так, і це, напевно, на сьогодні вже все. Я вам показала всі свої новинки. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі, мені буде приємно почитати їх. Дякую за увагу. Всім па-па-па-па і до зустрічі!